Добрий день, діти! Погляньте, яка у мене чарівна скринька. Як ви вважаєте, що в ній? Ця скринька особлива. Вона до нас промовляє, якщо її відкрити. А як ви гадаєте, про що може розповісти нам ця скринька? Ой, чую багато різних міркувань. Але я розкрию вам цю таємницю. Ми зазирнемо до скриньки народної мудрості. У ній зберігаються прислів'я. Послухайте деякі з них. Гарна весна квітами, а осінь плодами. Не той урожай, що на дворі, а той, що у коморі. Але не випадково я приготувала саме ці прислів'я, тому що розмова у нас піде про щедру пору року. Правильно, про осінь, про працю людей восени. Турбот і справ у неї досить, в роботі їй не заважай. Це працьовита й щедра осінь збирає добрий урожай. І яблука зриває гарні, і груші, і сливи запашні, і буряки до цукроварні везуть з плантацій день при дні. Так, дуже багато восени турбот у людей. Наприклад, у місті висаджують молоді дерева, кущі, щедро поливають дерева, збирають опале листя, ремонтують і утеплюють квартири, пересаджують квіти з клумб.
Заготовляють овочі та фрукти на зиму. А у селі з городів теж збирають овочі та фрукти, удобрюють та орють землю, заготовляють овочі, фрукти, сушать їх, солять, маринують, заготовляють корм для тварин, висівають жито, пшеницю, готують дерева до зими, обкопують їх, поливають, обрізають, збирають гриби, ягоди, лаштують будинки, утеплюють вікна, ремонтують житло, стіла для худоби. Від того, як працюють люди восени, буде залежати життя узимку та навесні. Осінні справи закінчаємо і будем зустрічать її холодну, білу і сувору, прихід матусеньки зими. Дякую вам, діти, за увагу і до нових зустрічей!